Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу у нас Картетія. Я не знаю, як правильно вимовляється її ім'я та транслітерується на українську мову, однак в мене вона буде Картетією. Нам же відомо, що це сентінель нашого нового регіону, вона має елемент аеро та використовує меч. Також вона перший персонаж з повноцінними хп-скейлами для ролі дамагера. А отже, вона вже щось типу досить танкового персонажа для закриття контенту. Це буде відчуватися дуже класно. До речі, дуже прикольні в неї <laughs> айдл анімації. Так само, як і Зані, вона грає з новою механікою, тобто працює з накладеними дебафами на цілі, а саме аероероженом. Та, на відміну від Зані, вона не настільки від цього ефекту залежна, щоб спричиняти шкоду, тому що в Зані весь її damage та довжина ротації залежить від накладення спектрофразу. У Картетії такої проблеми немає. Так, вона дамажитиме менше, і так, це буде відчутно, однак вона не стане настільки слабкою, як Зані, наприклад, взагалі без стаків. Добре, давайте подивимося, що ж саме треба робити за цього персонажа і на що взагалі можна сподіватися. Почнемо, як і завжди, з її скілів. Звичайні атаки – це звичайні атаки Картетії, вони не впливають на її форму Флерделіс. Тому їх загалом можна не прокачувати, тому що скейли хоч тут теж від хпшки, однак damage відчутно менший, ніж у формі Флерделіс. Щодо скіла, то він також для форми Картетії, тому його також можна прокачувати в останню чергу. А от що важливо, то це Форте та Liberation. У Форте знаходяться абсолютно усі нові скейли нашої Флерделіс. Тут є і Basic атаки, і Heavy атаки, і Mid-Air атаки, і скіл. Ну абсолютно все, що є, воно знаходиться у Форте, тому це найперше, що треба прокачувати. Щодо Liberation, то це велика-велика атака, так само як у Зані, вона виконується в кінці ротації, використовуючи Liberation. Спочатку Liberation ми входимо в стан Флерделіс, і коли ми накопичуємо повне форте, ми знову можемо використати Liberation і закінчити нашу ротацію великим big бада ударом. І скейли цієї атаки знаходяться ось тут. З цікавого, поки ви ще не накопичили достатню кількість форте, ви можете вільно повертатися в форму Картетії і назад в форму Флерделіс. Також, якщо ви перемикаєтеся з форми Флерделіс у форму Картетії під час дії ультимейту, бафи, які в той момент були на Флерделіс, вони стопаються, тобто не витрачаються. Для чого це робити? Для того, щоб, перемикаючись на Картетію, ви могли поповнити кількість Aero Erosion стаків для форми Флерделіс. Щодо пасивок, то перша збільшує силу хіла, якщо Картетія або Флерделіс отримують хіл від когось іншого, а також отримує спротив перериванню. І якщо в команді є Аероровер, вона відновлює йому двадцять п'ять одиниць його фортебару, тому на другій ротації Аероровера досить легко накопичити форте і накопичити його концерт та зробити його ротацію. Перша ж ротація ровера буде досить довгою. Щодо другої пасивки, то якщо на цілі від однієї до трьох стаків аероерожену, то Флерделіс та Картетія спричинятимуть на тридцять відсотків більше шкоди. Це, я так розумію, damage бонус, як аеробонус персонажа. Якщо ж на цілі більше трьох стаків, то за кожен стак ви будете отримувати ще десять відсотків додаткового демеджу. Тобто на шести стаках це буде шістдесят відсотків додаткового демеджу. Щодо аутро, то він досить цікавий. Він збільшує damage усієї команди на сімнадцять з половиною відсотків, якщо на цілі висить негативний статус. Тобто, якщо у вашій команді нема кому накладати цей статус, то, власне, це й не буде працювати взагалі. Що ж, я вам казав про бафи Флерделіс, однак не розповідав про них у описі скілів, тому що простіше буде показати. Отже, Картетія у своїй дрібній формі може використовувати basic атаки, і на четвертій атаці вона прикликатиме меч. Також вона його може прикликати, використовуючи heavy атаку або intro, це один і той самий меч, і останній меч прикликається скілом. Падаючи вниз, ви активовуєте мечі. Саме тому я використав скіл у кінці, тому що під час касту скіла ви якраз падаєте вниз. Таким чином, використовуючи атаку у падінні, ви і активуєте наші мечі. Коли наші мечі активовані, ми вмикаємо Liberation, переходимо у форму Флерделіс і починаємо давати її вже ротацію. І це той момент, коли можна перемкнутися назад на Картетію, якщо це потрібно, і о, ось ці бафи від мечів, вони будуть стояти на паузі. Можна перемикатися туди-сюди, скільки заманеться.
З приємних фішок те, що ми в формі Флерделіс можемо знаходитися скільки завгодно часу. Головне не натискати кнопку, щоб не вийти випадково з неї, тому що потім зайти вже не вийде. Тепер щодо того, як саме її одягнути. Що в нас є? В нас є новий аеросет, який збільшує аеро damage бонус на сорок відсотків та на десять відсотків крит шанс, якщо ми б'ємо ціль з аероероженом. Саме тому цей сет і ідеально лягає на нашого персонажа. Щодо ехо, то за моїми підрахунками найкращим варіантом буде чотири три три один один, якщо трійки будуть аеро. Однак чомусь за підрахунками інших людей чотири чотири один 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 кращий варіант. Не знаю чому, можливо, я враховував кращі ехо, або, можливо, я враховував гірші ехо, ніж вони, тому хто з нас правий, я не буду казати вам. Скоріш за все, ці варіанти близькі одне до одного, тому обирайте той, який у вас вийде найкращий. Щодо використання хпшних трійок, то вони мають сенс тільки якщо у вас немає сігни. Якщо ж у вас сігна, яка дає купу хпшки, то трійки на хпшку, вони суттєво падають в ефективності, і тут варто мати аеробонус damage. Звісно, одягати якийсь інший сет я не раджу, в цьому сенсу немає. Щодо відновлення, то тут зібрано двадцять відсотків і цього більш ніж вистачає, якщо ви використовуєте Картетію разом з двома іншими тіммейтами. Однак, якщо ви хочете використовувати її соло, наприклад, якщо вона у вас з сіквенсами, тоді в цьому випадку я б радив зібрати на неї хоча б тридцять-сорок відсотків відновлення, тому що, за моїми тестами, енергії їй не вистачає для того, щоб давати стабільні ротації, або ж доведеться забагато часу проводити в формі Флерделіс. Не те, щоб це було погано, однак це трішки зменшить активність самого геймплею. Це вже вам вирішувати, однак за моїми тестами, так, тридцять-сорок відсотків енергії мені б хотілося мати. Щодо зброї, я казав вже, що Сігна, так, вона в неї неймовірна, вона дає вісімдесят чотири відсотки хпшки, а також трішки ігнорування дефу та Amplify Damage, множник демеджу, по цілях з одним і більше стаками аероерожену. Тобто, власне, ця зброя може підійти лише Картетії, і давати її комусь іншому взагалі немає сенсу. Однак, якщо ж у вас немає можливості викрутити цю зброю, що ж робити? Найкращою альтернативою є Сігна Камелії. Вона на двадцять п'ять відсотків слабша за її власну сігну, однак, якщо ж іншого варіанту немає, це вже хоч щось. Якщо ж немає і цієї зброї, тоді беріть стандартну п'ятірку, вона принаймні дає нам двадцять чотири відсотки крит-шансу та дванадцять відсотків відновлення, це принаймні хоч щось. Щодо іншої зброї, то, здається, є якась трійка з хпшкою, можна використати її, але, як ви розумієте, відчутна буде різниця, наскільки ця зброя слабша. В даному випадку ми отримаємо ту ж ситуацію, що і з Брантом. Для Картетії зброя дає дуже багато, і альтернатив для неї немає. Тепер кілька слів про сіквенси. Ви не дивіться, що тут вже активовані три сіквенси. В тестах я буду казати, де персонаж з сіквенсами, а де він без сіквенсів. Тож просто будьте уважними і все буде добре. Однак, що ж саме дають її сіквенси? Перший сіквенс насправді дає дуже мало. Вона збільшує крит damage під час перебування в формі Флерделіс, і так, досить суттєво, коли Флерделіс накопичує повністю фортебар, крит damage збільшується на сто відсотків. Саме тому цей сіквенс не такий сильний, як здається на перший погляд. Щодо другого сіквенсу, то він вже цікавий. По-перше, він збільшує досить суттєво damage самої Картетії. Плюс при використанні ультімейту ми одразу збільшуємо кількість аеростаків на цілі до шести. Тобто, власне, цей сіквенс робить те саме, що і аероровер. Таким чином, ми виключаємо необхідність використання цього персонажа. І це відкриває нам можливість використання Шоркіпера, яка збільшує нам крити, яких персонажа мало, бо сігна критів не дає. Щодо третього сіквенса, то він звільняє Картетію від використання чакони. Разом з цим сіквенсом вона перестає витрачати стаки аероерожену, тому що підтримує їх самостійно. І таким чином Флерделіс може взагалі грати в соло. Так, це другий персонаж повноцінний для соло-геймплею, при тому, що вона має дуже-дуже багато хпшки і може самостійно хілитися. Так само, власне, як і Бранд. Однак, що ж ми отримаємо за решту сіквенсів? Тут ще трішки бонусного демеджу додається нашій команді. Далі сіквенс, який, на мою думку, взагалі нічого корисного не робить. І останній сіквенс просто неймовірно збільшує damage персонажа, як і зазвичай. Які ж команди є в цього персонажа? Так, в нас небагато варіантів, і так, найкращою командою, якщо все правильно робити, і якщо ваша картетія ес нуль, буде Чакона та Аероровер. Чакона за моїми тестами, важливіша, значно важливіша, ніж Аероровер. Тобто ті шість стаків, які дає Аероровер, вони були мною переоцінені, вони не важливі порівняно з тим, що Чакона підтримує стаки аеророжину на цілях. Тому першим персонажем, якого в цій команді можна замінити, буде саме Ровер. І найкращим варіантом буде замінити його на Шоркіпера, тому що вона дає нам ампліфаю п'ятнадцять відсотків та також крити, крит-шанс та крит демедж нашій картетії.
I fulfill, be it a direct command or any other wish you have.
Щодо Чакони, то заміна її на когось відчувається сильніше, ніж я думав. Так, це не те саме, що прибрати Фібі з пашки Зані, однак це все одно відчутна різниця. Найкращою заміною, ха-ха-ха, ви здивуєтеся, або ж ні, буде, звісно, Санхуа.
I will cut any pipe in your
Так, Санхуа дає нам Basic Attack Damage, а більша частина демеджу картетії – це саме Basic атаки. Саме тому Санхуа буде в цей слот ставати найкраще, якщо інших варіантів немає. Якщо ж Санхуа у вас кимось зайнята, то останнім варіантом буде взяти в цей слот Альто, тому що він принаймні бафає на двадцять три відсотки весь аеродемедж персонажів. Щодо ровера, то в мене багато питань до цього персонажа, тому що, по-перше, його перша ротація дуже повільна і, ну, особисто для мене дуже складно використовувати цього персонажа з комфортом. Так, можна перемикатися на Чакону, Аероровера, Чакону, Аероровера, туди-сюди оцими квіксвапами і так поповнювати концерто ровера, однак, ну, мені незручно так грати. Тож обирати, чи використовувати Аероровера чи ні, я залишаю вам. Щодо ефективності, то, як я вже казав, заміна Аероровера на Шоркіпера та навіть заміна на Веріну приблизно дорівнює за ефективністю Аеророверу, тому що скорочується ця перша ротація. З Веріною взагалі все дуже швидко, з Шоркіпером перша ротація все одно швидша за першу ротацію Аероровера. Щодо Чакони, то її ротація взагалі майже миттєва. Так, її можна комбінувати з ротацією Аероровера, щоб трішки економити час. Однак, ну знову ж таки, я не звик до цих постійних багаторазових квіксвапів, тому мені просто незручно. Варто зазначити, що в цьому тесті якість ехо, вона досить посередня, тому що поки що не було часу зробити краще ехо, і так, перформанс персонажа міг би бути значно більшим просто за рахунок покращення ехо. Тепер щодо шоукейсів та ротації. Я буду використовувати для прикладу Шоркіпера та Чакону, Картетія у цьому прикладі ес нуль.
In war with time.
Thanks for watching.
Після завершення ротації ваших саппортів ви використовуєте інтро, отримуєте один меч на картетії, далі робите basic ротацію і використовуєте скіл. Далі вмикаєте ульту і все, б'єтеся за Флерделіс. За Флерделіс можна, власне, використовувати купу різних ротацій, на мою думку, усі вони дамажать приблизно однаково, тому можете спамити автоатаку, використовувати скіл і не перейматися, що ви щось робите не так. Головне – завершити ротацію її ультою. Про всяк випадок нагадаю, що ось цей damage персонаж спричиняє з отими лайняними ехо.
Ordained. Loading. Astral modulation. Thanks for watching. Faster. Now presenting a poem of finale. Collapse. True form.
Revealed at last. Gales purify! Tides rise and crash! Windstorm, sweep all away!
Якщо ж ви хочете використати щось більш фрі-то-плейне, то можна, звісно, взяти Аеро Ровера та Санхуа, тому що Аеро Ровер додасть нам більше стаків Аероерожену, а Санхуа додасть нам трішки basic демеджу.
Purge the impure.
На цьому конкретному прикладі демеджу наче й небагато, однак пам'ятайте, що у Картетії зараз дуже слабкі ехо, а також на цьому аккаунті Санхуа взагалі не одягнута з овочером, тобто чотирьохзірковою зброєю, вона взагалі не дамажить в цій конкретній команді.
Too reckless. Such is their blessing.
Wind calls, waves follow.
Як я й казав, друга ротація ровера вже значно краще.
The wicked will face judgment. Waves rise. Judgment strikes!
Stay behind me. Not worth mentioning. Frozen blockade. Be alert. A crumble your perception.
The trial isn't over yet. Such as I won't back down. Oceans.
Bow before me.
Боже, як же я ненавиджу цього боса. Як бачите, я навіть не намагаюся захищатися за цього персонажа, тому що я впевнений, що вбити мене буде дуже складно.
Sounding the death knell. Windstorm.
Sweep all away! The night's challenge has arrived.
Наостанок показую вам ес три Картетію в соло у тих лайняних ехо.
Purge the impure. Such is true form. Revealed at last. Atonement. Torrents, rage on! Windstorm, sweep all away!
Демедж останньої атаки просто нереальний.
Heavens, descend! Such is
Ось що я казав про відновлення, як бачите, його трохи не вистачає.
oceans. Bow before me. Gales purify, tides rise and crash. Ruin is imminent, vexing malice. Face your destruction. Exonerate. Sound my blade. Purge all evil.
Ну і все, майже за хвилину, до речі, це перший трай. Що ж у підсумку? На мою думку, казати про те, наскільки збалансований цей персонаж, я поки що не можу, тому що якість ехо на цьому аккаунті наразі досить слабка.
The day's is the great battle between the righteous knight and the wicked Threnodian.
Тому порівняти її з тією ж Зані, коли я її тестував, чи з якимись іншими персонажами, я поки що не можу, принаймні на практиці. Якщо говорити в теорії, то на ес нуль вона дорівнює приблизно за ефективністю Зані та решті дамагерів цієї гри. Все досить сильно залежатиме від того, як саме ви гратимете на цьому персонажі. Однак, якщо картетія у вас з сіквенсами, то це вже суттєвий power creep решти персонажів. Якщо порівнювати усіх персонажів, наприклад, на ес три, то картетія буде попереду планети <laughs> дуже навіть суттєво. Так, досить приємно, що вона не настільки залежна від Чакони свого саппорта, як Зані від Фібі, однак вона все одно дає їй значно більше, ніж, наприклад, Жежі дає Карлотті. Так само класно з Карлоттою буде грати і Чанлі, і Бранд, і багато інших варіантів. Навіть та ж Санхуа буде чудово грати з Карлоттою, і це працюватиме. У випадку з Картетією різниця в ефективності З Чаконою та з якимось іншим варіантом, якщо в Картетії немає сіквенсів, буде відчутною. Також буде відчутно, якщо ваша Чакона буде без сігни, тому що, на відміну від Зані та Фібі, у Фібі зрізання резистів в її аутро, в Чакони ж зрізання резистів в її сігні, а зрізання резистів – це прямий мультиплікатор демеджу персонажа приблизно на дванадцять-тринадцять відсотків. Це досить багато, якщо казати про демедж усієї команди. Якщо ж розглядати, що саме крутити, то, на мою думку, я б не крутив Чакону, не крутив її сігну, а просто крутив Картетію з сігною та ес три. Так, це багато, це дорого, однак два сіквенси в цій грі можна купити за кешбек. І якщо ви до цього його накопичували і думали, на кого можна цей кешбек витратити, то Картетія, на мою думку, найкращий варіант. Принаймні, наразі. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!